Блажен той муж воістину блажен, котрий не був ні блазним, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його убога. На плечі, і, хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком, крилаті в нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула. Не зможе вік надборкати крила, а хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра і напівмертва, не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корче ні моти. і хто всіляким ідолам і владам, ладен кадити хервимський ладан, той, хто умре. З набитим гаманцем душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалії, бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.